Так, всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні в нас початок березня, можна сказати, вже весна. І зараз пройдемось по цінах на ринку Мотель, місто Полтава. Наглядно, дивись. Заходимо на ринок Мотель, нас зустрічає відразу точка. Бачимо ізобілія цитрусових, мандаринчики по 70 гривень. Дивіться, яка є цибулька. Цибулька в нас 20 гривень, морква в яку ціну?
25.
Морква 25. Шикарна така, дивіться, яка хороша морква, 25 гривень. Також є домашнє яєчко 45 гривень за десяток. Тиканка вже появляється на базарах 25 гривень за баночку, так? Також є асортимент яблучки, семеренки, чемпіон. І це пінола точно. А це у нас Флоріда. 25-30 гривень. Такі ціни на яблучка. Так, переходимо далі. Картопелька 25, морква 25, картопля така більш чистенька 30 гривнів, синя капуста 25, пекінка не бачу ціни. Так, цибулька от така шикарна, крупна, 25 гривнів. Дивіться, більше мого кулака. Так, апельсини 95, суперсладкий мандарин 75, клементина 45 гривнів, медовий мандаринчик 75. Дивіться, безкісточковий мандарин 65 гривень. Також є апельсини 75, лимончик 95, гриби 120, хурма 120, редис уже наший, Закарпаття 120 гривнів. 120 гривень на розниці. Дивіться, я вам скажу, Заріччя відпускає 120 гривнів з теплиць. Тобто для рознічної ціни це шикарна ціна. Дивимося, яблучка 45 гривнів, голден такий прекрасніший, чемпіон 35, Галла 30, Моді 30, Симиренко 30, яблуко груша, тобто голден також 30. От такі яблучка. Зараз людей дуже мало. У нас будній день і перша година дня. Тому людей дуже мало, це ринок більш вечірній, але все рівно. Поспілкувавшись з продавцями, кажуть, що торговля дуже слабка, людей мало. Так, зараз я дійшов до точки на зелень. Завжди тут точка така углова, тут завжди продається зелень. Хто не знає, місто Полтава, дивіться. Є такі салатики.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну салатки ваші?
25 100 грамм.
25 гривень за 100 грам. Також великий асортимент зелені: укропчик, петрушка, буває рукола, є цибулька. Цибулька також в яку ціну із петрушечки?
10 и 20.
10-20 гривень на пучок. Як кажуть люди, торговля слабенька. Також до 8 березня, я вам скажу, на ринку Мотель є цвіточний магазин. Доброго. Можете звернути увагу, ось тут цвіточний магазинчик біля входу. Також тут розділений на входи, тому кому потрібно буде цвіточки, можете придбати прямо на ринку Мотелі. Ідете дуже зручно, скупились додому, там овочі для своєї сім'ї. І зайшли, відразу букети квітів подарували на 8 березня. Також тут дві сторони вітринка. Продається асортимент яблучка, огірочки, мандаринки. Доброго. Молода капусточка. Хорошо. Бачите, це вже наша Закарпаття. Яка ціна? 130 гривень. Гарна ціна насамперед, тому що це перша капуста з теплиць, затоплення. Лохина, мандаринчики, гранати, ананаси, грушки. Груша киргизька, мені дуже подобається, смачна. Також дивіться, пекінська, овочі. Дві сторони. Торговля вживу. Бачите, отак відбувається. Люди самі набирають. Процес торговлі, бачите, наглядно, дають змогу вибрати людям товари, які їм більш подобаються, симпатизують. Тобто, якщо вибирають люди яблучка, то їм може надається кульочок, в який вони самі собі вибирають яблука, які їм потрібні. Це преимущество торговлі. І люди завжди говорять, де, яке що на смак, тому що знають. Зараз ми доходимо ще до точки, до Любина мотелі, шикарніша точка. Зараз я вам все покажу. Дивіться. Завжди в дві сторони. Шикарніша точка на ринку мотелю. Дивіться, яка шикарна хурма медова. Дивіться, калібр просто превосходний. Виноградик. Дивіться, яка хурма. Бомба. Також є гранат, азербайджан, гранатовий сок. Не забуваємо, в місті Полтава на ринку Мотель тільки в одному місці можете знайти свіжий давлений гранатовий сок. Видавлять при вас. Якщо немає у вас часу чекати, щоб вам видавили сок, ви можете відразу взяти отаку бутилочку з собою гранатового соку. Також дивіться асортимент овочів. В Любина мотелі шикарніший асортимент завжди. Дивіться, просто бомба. Є айва з України. Це Закарпаття, айва. Також дивіться, морква, цибулька, часничок. Дивіться, який шикарний часник. Головка часника досить гарні. Є картопелька гарнесенька, цибулька шикарна. Асортимент яблучок. Морква свіжа, з ботвою, бачите, така солоденька на салатики. Можна діткам так хрумати. Просто космос. Велика вітрина з яблуками вас зустрічає з другої сторони. Яблука на будь-який смак, також гранат.
Апельсини. Дивіться, ціни всі видно, все дуже гарно, приваблює. Так проходите, дивіться, все є. Також відразу зелень на будь-який смак, все є в наявності, все свіже. Молода капусточка, цибулька, укроп, петрушка, салати, кабачок, синенькі, редисочка, цвітна капуста, брокколі, шампіньйончики. Також дивіться, і превосходство просто. Лея цитрусів. Ананаси, кавуни, грушки, хурма, виноград, підтахая, малинка, клубніка, кавунчики. Дивіться, який перець. Також дивіться, який просто шикарніший перець кубовидний. Ви гляньте на ці причини. Просто клас. Причина, ну дійсно, дійсно шикарна. Дивіться. Також огірочки. На будь-який смак. Дивіться. Асортимент огірочків, також помідорчики. По будь-якому вибору Ківі Голден, Манго Еліт, 2-3 види, ананаси, помела, фінік. Дивіться на цей калібр фініка. Шикарніший ізраїльський фінік. Також слива біла, синя, все є в наявності, є імбір, шикарний такий. Також по виноградику пробіжимося. Є будь-який вид винограду. Є порічки, є бейбі-банан, є такі шикарніші яблучка остались. Я тебе кохаю, на 8 березня можете до букету квітів подарувати таке яблучко. А краще подаруйте отакий лоточок полуниці або отакий лоточок малини. Є також лохинка, малинка, порічки. Дивіться, просто космос, черешеньки які. Все є в наявності. По сьогоднішньому дню на ринку Мотель можете знайти ізобіліє будь-яких овочів, цитрусових, все на ваш смак. Все є в наявності, можете завітати, все завжди свіже, люди привітні, допоможуть вам обрати будь-який вибір будь-якого товару. Обов'язково, хто проживає в місті Полтава, раджу завітати до мотелю, точки Люби на мотелі. Шикарніший асортимент, все в наявності, обслуговування на вищому рівні. Тому обов'язково, якщо ви прийшли на цей ринок, обов'язково повинні завітати до Люби на мотель, тому що тут є просто все. І так, з вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. На все добре. Далі буде більше і більше корисної інформації. Обов'язково підпишись на нас, поділися відео. Обов'язково підписка на TikTok, Instagram. Також я нагадую, ми створили групу в Телеграмі. Все є, є все. Там все для фермерів і тих, хто їх забезпечує, і для продаж. Обов'язково підписуйся. Група вже почала функціонування.